В нашій громаді. Позаду мене два автобуси. Це автобуси німецькі, які будуть курсувати в нас по місту на маршрутах два і шість. Власне, я дякую підприємиці Ольга Пронь, яка має маршрути і виграла конкурс на надання цих послуг. І, власне, відкликнулась на заклик. Можливо, ви пам'ятаєте, десь близько трьох місяців тому був випадок, коли маршрутка просто злетіла, з, в неї розвалилося шасі. І я написав лист з проханням до всіх перевізників про те, що необхідно оновлювати парк. Да, в цей складний час, непростий час для України, але мешканці Нововолинської територіальної громади заслуговують на надання послуг, на перевезення якісним автотранспортом.
Мають бути зміни. Ми відреагували, звичайно, на прохання Бориса Сергійовича поновити автопарк. І ось два нових автобуси, які оздоблені також, як ви говорили вже, пандусами для людей з обмеженими можливостями. Також вони зручні будуть для мам з дітками, для, і з колясками. І також вони облаштовані кондиціонерами, відеоспостереженням, така ж, також більша пасажиромісткість. І ну, вони вимагають, вони відповідають вимогам стандарту, євростандарту.